Ніхао чи конічива, мої любі! Сьогодні ми продовжимо пізнавати справжні смаки азійської культури. Той самий кімчі, який набирає оберти серед соцмереж. Тож я не виключення, хочу скуштувати та надати свою експертну оцінку. Я Ярослав Гринчук, і це шоу «Шо воно таке?». Поїхали куштувати. Але спочатку цікавий факт. Кімчі – це не просто страва, а культурний символ Кореї, внесений до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. У Кореї існує понад 200 видів кімчі, які виготовляють із різних овочів. Крім капусти, це може бути редька, огірок, морепродукти тощо. А 95% корейців споживають його щодня, часто маючи навіть спеціальний холодильник для зберігання. Тож, поїхали робити розпаківку. Одразу хочу сказати, що запах його ферментований. Не дуже приємний. Сподіваюся, студія після того виживе. Тут, до речі, у складі є капуста напа, редис, концентрований камедь, якийсь порошок червоний перцю. І, до речі, ось поблизу. Ось. Хочу відмітити, у корейців ось воно виглядає так, воно правильніше виглядає отак. А відкривати навпаки. Ось тут відкривашка, по типу ось так. Все роблять по-китайському. Тож, годі базікати, давайте вже робити розпаківку, так? Фух, ну що?
Nice.
Пахне перцем і капустою, <laughs> не більше. І виглядає воно ось так. Напевно, що видно вам, так? Ось так. Так, ну що, давайте дивитися, що тут у нас є. Ну, листя капусти. І не більше. Ніякого м'язка немає.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Так, давайте спробуємо хоча б один росточок. Так, ось така от історія. Вже бачу червоний перець. Сподіваюсь, після того мені буде добре. Фух, ну що, за вас, мої любі.
Дуже кисле, гостровате. Гострота не така уж дуже сильно пекуча, можна сказати, приємна. Але цю гостроту переважає сама кислинка. Таке відчуття, що вони у цілу цю баночку налили 50% оцету. Це якийсь жах. Тож, саме цікаве – це висновки. За цю пляшечку чи баночку я віддав 250 гривень. Чи вартує воно своїх грошей? Ні, однозначно ні. Воно дуже кисле, не дуже гостре, ну і звичайна капустина. По типу, наші бабусі роблять капусту набагато смачніше, аніж це. Це звичайна капуста, яку дуже велику кількість додали оцету і перцю, і не більше. Більше нічого такого смачного там я не бачу. Тож, рекомендую я це вам скуштувати? Ні. Можливо, я не такий кімчі, але ну, оригінальний по типу все, там корейське, там і т.д. т.п. Ось, але це не смачно. Тож, якось так, друзі. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, що залишаєтеся з нами. Пишіть у коментарях, що надалі мені куштувати. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше відоме шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському. Па-па-па-па!